А ось цей я, яким вважалося, що це тіло, це є я, і ті думки, які приходять і говорять в голові, вони не так, як в голові є, як просто вони якби виникають в просторі, виникають в моєму просторі, тим, ким я являюсь. Тобто я є ось цим простором, в якому виникають усі думки, в якому вони виникають і зникають, в якому виникають емоції, в якому виникають відчуття різні, можна назвати так, больові відчуття. І це тільки як ось цей ум, він описує, що це біль, що це емоція страх, що це, наприклад, тривога. Але як навчитися не сприймати ось ці думки своїми, не сприймати емоції своїми? Їх потрібно спостерігати і якби відпускати, як провідчувати, наприклад, як виникає страх, не описувати, що це страх, а провідчувати, або можна ще такий спосіб вловлювати, бо цей страх – це теж думка. Він виникає і говорити страх, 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 поки він не побачить, що його виявлено, що ви на нього вказали, і не розчиниться. Потім так само про думка якась виникла. І більшість ми, <laughs> якби, як ми, це я говорю від і люди, хоча вже не сприймаються люди як такі, а сприймається це все як фільм, який йде в тобі, і ти як цей фільм як 5D, тому що він, не знаю, я не дуже розуміюся в цих 5D, цих в новітніх цих фільмах, я навіть не йшла ще, це я говорю вже від <laughs> я, в цих окулярах, щоб подивитись, як воно взагалі працює, цей фільм, як він бачиться. Але уявляю, що це якби в фільмі, це тіло знаходиться в мені, знаходиться весь світ в мені, і ось цей, те, ким я являюсь, дивиться цей фільм з ракурсу.